У вас зміниться багато чого. Це старший аркан. І він про розширення ваших можливостей. Він про те, що ви пройшли цілий цикл. Це 21 аркан, якщо беремо шут нульовий. Від нуля до 21 ви пройшли цикл. Я ставлю вам п'ятірку, давайте щоденник, якщо по п'ятибальній системі. І ви тепер зовсім інша, ви нова жінка. У вас інші енергії. Тут мене, мабуть, дивляться феєчки, у яких є амулет. І тепер ви виходите на новий цикл вашого життя. У вас буде те в житті, чого не було ніколи раніше. Тобто це життя буде відрізнятися від того, що було. Ви пішли в розширення по всім сферам життя. Тут може бути, тобто тут настільки багато значень, я не хочу вас на щось одне, скажімо так, налаштовувати. Ми питали про особисте життя, тож почнеться зовсім новий цикл особистого життя, зовсім по-новому ви можете переїхати, ви можете розширитися щодо всього. А давайте більш конкретніше, вищі сили. Що ж, які зміни в серпні місяці? Кажуть, у вас з'являться нові плани, ви їх собі будете бачити, куди вам йти. Так, нарешті ви перестанете бути в ілюзіях і фантазіях, тобто ви зрозумієте, що вже пора діяти, бо карта перегорнута, слава Богу. Що ще? Ну, кажуть, вам не треба знати, пуста карта. Тут іде взаємне кохання до вас по двійки чаш. І що мені подобається, що все те, що ви надбали в цьому житті, і все те за те, що ви сама несете відповідальність і тягнете, як говорять, на своїх плечах, тепер це буде по-іншому. Тобто, ну, взаємне кохання, про що ми говоримо? Що воно принесе, це кохання? Карти кажуть, що у вас чомусь знов починають про минуле. Було хитрість, обман і маніпуляції в минулому. І ви тут захищаєтесь дуже сильно, або від цього чоловіка, або взагалі від людей. І що тепер? Новий етап. Або з ним, або з новим чоловіком. Вибачте, але я не можу не сказати, бо